Вітаю на каналі Physical Education. Якщо ви ще не підписані, чекаю на вашу підписку. Будь поряд та отримуй цікаві підказки для фізичної культури в дистанційних умовах. Ще багато цікавого попереду. Урок-гра. Урок розроблений на розвиток фізичних можливостей учнів в домашніх умовах. Розрахований на учнів різного віку. Він складається з фізичних вправ різного навантаження. Руханки, гри на розвиток фантазії, рухайся як, гри кольори, гри повільно, швидко, швидше, дуже швидко, кросворду із загадок. Завдання учнів – працювати командою та виконувати вправи. Учні по черзі крутять рулетку та випавшу кількість разів ходять по ігровому полю. Вчитель виступає на цьому уроці в ролі ведучого. Наприклад, вчитель вмикає рулеточку та дає завдання учневу із класу дати команду «Стоп». Після того, як пролунала команда «Стоп», рулеточка зупиняється. Ось зараз у нас вона зупинилась на циферці два. Значить, ми з вами розпочинаємо нашу гру зі сходинки під номером два. Вчитель натискає на сходинку під номером два і за нею сховано завдання. За цим посиланням ви переходите та виконуєте руханку за відеозразком, після чого одразу ж повертаєтеся назад. Після того, як ви виконали з дітьми руханку, ви продовжуєте рухатись по ігровому полю. Так само вчитель вмикає нашу рулеточку. Новому учню він дає завдання для команди «Стоп». Лунає ця команда. Ми зупиняємось на сходинці, на е, кількості сходинок нам треба додати ще чотири. Тобто ми з вами зупинились на сходинці два, до двох додаємо чотири, це в нас буде шість, і ми рухаємось далі. шість у нас не звичайна, а блакитна, значить за стрілочкою ми переходимо на сходинку під номером одинадцять. Вчитель натискає на сходинку і за сходинкою схована, сховане завдання. Вчитель пояснює вихідне положення та дає кількість виконання, після чого, натискаючи на вправо, повертається назад. І таким чином продовжується в нас гра до фінішу. Дітям дуже подобається ця гра, вона захоплююча. Взагалі, ігровий метод на уроці дуже-дуже подобається дітям. Урок гра розвиває увагу, посидючість, фантазію, координацію рухів, дружелюбні стосунки між учасниками, формує логічне мислення, пам'ять, фізичні здібності. Якщо ми потрапляємо на червоний номер, то ми повертаємось назад за стрілочкою. Ось, наприклад, ми стали на сходинку сімнадцять, то ми маємо повернутися та виконати завдання під номером чотири. Якщо ми потрапляємо на номер зі стрілочкою синього кольору, ось як в нас було сходинка шість, то ми прямуємо та переходимо вперед за стрілочкою та виконуємо вправу, яка схована вже за наступним номером. Так, гра кольори. Завдання учнів. Так само вчитель натискає старт, учень каже стоп, каже стоп саме той учень, який потрапив на цю сходинку.
Так, у нас зелений колір, і за тим, як тільки на стрілочці зупиняється якийсь із кольорів, діти мають принести та показати вчителю предмет саме цього кольору. Ось можна зіграти декілька разів з дітками, після чого натискаємо назад та повертаємось на наше ігрове поле. Так, розгадай кросворд загадками. Е, яким чином ми працюємо тут? Е, ми тут відповіді, з лівого боку це відповіді, з правого боку загадки. Після того, як дитина потрапила на кросворд загадками, дитина так само обирає один із одинадцяти запропонованих загадок. Ну, наприклад, дитина сказала циферку давайте два. Його штовхають, він не плаче, а кидають назад скаче. Це відповідь, я сподіваюся, ви всі здогадались, але для того, щоб ми перевірили, ми так само натискаємо тепер вже на відповідь разом з дітками після того, коли вже пролунала відповідь. Натискаємо на циферку два, і в нас випадає правильна відповідь вже на нашому кросворді. М'яч. Так, гра повільно, швидко, дуже швидко. Потрапляючи на цю сходинку, ви так само переходите за посиланням. Там є музичка та зразок виконання вправ, і дітки мають за кожним рівнем виконувати ті вправи, ті рухи. Все швидше, швидше і швидше. Ця гра дуже подобається дітям, тому хто ще таке не проводив з дітками, будь ласка, обов'язково проведіть. Це дуже їм подобається. Так, гра «Рухайся як». Після того, як вчитель вже вімкнув нашу рулеточку, лунає команда «Стоп» від учня. Ось, наприклад, наша рулеточка з вами зупинилась на мавпі. І діти відповідну кількість часу, там тридцять секунд, одну хвилину, мають рухатися як мавпенята. Тобто вмикають свою фантазію та показують, як же рухається в нас мавпа. Вчитель спостерігає або долучається до них, щоб діткам було цікавіше. Після того, як вже всі попрацювали, пострибали, там поричали, дивлячись від того, яка в них тваринка випала, ми переходимо та повертаємось до нашого ігрового поля. І таким чином, з різноманіттям завдань, такий урок дуже захоплює учнів, і я, е, яку би кількість разів ви його не проводили, він у вас не буде однаковий. Дякую всім за увагу, всім гарних уроків. До побачення!